Так, зараз буде щось цікаве. Гей, бабуся, не спи. Та що ж таке? Ось і перше завдання – панкейки. Ну, чого сидимо, готуйте. Та це ж моя коронна страва.
Okay.
Не будемо гаяти час. Моя онучка вже давно зголодніла. Включаємо плиту, беремо ополонник, набираємо тісто і смажимо. Це дуже просто. Ось і готовий перший панкейк для моєї онучки.
I've got it.
Ну, ви даєте, жодної фантазії. Я зроблю найяскравіші панкейки для сестрички. Їй точно сподобається моя ідея. Наливаємо. А тепер додамо трохи кольору. І ще крапельку. Тепер добре перемішаємо. Ось це так. Виглядає дуже круто.
I've got it.
Ну, а тепер вирушай на пательню. Здається, готове. Скоріше на тарілку, доки він не згорів. Я зроблю панкейки всіх кольорів веселки. Що ж, прикрашу я панкейки вершковим маслом і кленовим сиропом. Смакота! Які ж вони гарні, такі кольорові. Додам до них маршмеллоу, і я точно виграю. Чудово! Це буде смачно. Справжня смакота. У мене вже слинки потекли.
Okay.
Додам ще кольорового посипання і можна подавати. Вийшло круто. Дітям шкідливо їсти солодке, тому я прикрашу свою страву яйцем пашот. Беремо каструлю з водою та ставимо на плиту. Обов'язково робимо в ній вир і в киплячу воду виливаємо сире яйце. Ось і весь секрет. Додам у панкейки трохи шинки та прикрашу салатом. Наша страва майже готова. Акуратно дістаємо наше яйце та кладемо на панкейки. Останній штрих посипати петрушкою та можна подавати. Чудово! Пишаюся собою. Фу, гидота! Ви закінчили? Давайте спробуємо. Ух ти, вони всі такі апетитні. Мабуть, почну з цих. Ням-ням.
Okay.
Це дуже смачно. Ух ти, вони такі яскраві. І дуже-дуже смачні. Це явно мій фаворит. Так, а що тут у нас? Ой, фу, який жах. Ні, я це навіть пробувати не буду. Перемогли кольорові панкейки. Це дуже смачно. Ура!
Тепер я хочу піцу. О, так. Зробимо. Гарний вибір. Для початку виріжу шматочок із тіста. Візьму томатну пасту і гарненько промажу нею нашу піцу. Потрібно робити це обережно, щоб не промазати. Ось так ось. Як добре, що мій пензлик завжди під рукою. За його допомогою готувати набагато легше. Натру побільше сиру. Вийде дуже смачно. І нарешті беремо папероні. Піца майже готова. Що це ти робиш? Ой! Упс! Ох, ну ти розтяпа. Ех, пропала моя піца. Що? Це мені? Величезне спасибі. В мене є ідея. Зроблю солодку піцу, і вона буде найкрутіша. Додам я маршмеллоу замість соусу. Піца буде дуже крута і дуже смачна. Що це тут? Скітлз? Це мені підходить. Використовую його для начинки. Викладу різними гарними рядами. Вона ідеальна. Треба вигадати щось незвичайне. Так, в мене є ідея. Розфарбую піцу у чорний колір. Додам трохи барвника та розмажу його. А в цьому мені допоможе пензлик. Основа для моєї чорної піци готова. Беремо томатний соус і поступово розмазуємо по тісту.
Oh, man!
Ось так. Вже гарно виходить. Майже готово. Звісно, яка піца без сиру. Його шкодувати не можна. Є. Залишилося додати начинку. Думаю, для такої незвичайної піци ідеально підійдуть морепродукти. Так, просто краса. Наші кухарі вже готові відправити свої піци до духовки. І готово! Гарячу піцу можна подавати на стіл. О, ні! Що сталося з моєю піцею? Вона зіпсована. А з моєю піцею все гаразд. Який приємний аромат від моєї. Час спробувати. Ого! Це що за дивна піца? Вона чорна? І чому на ній мушлі? Фу!
Ого, яка красива піца! Спробуємо. Це дивно, але піде. То що там далі? Це ж моє улюблене пепероні. Як смачно! Так, перемогла ось ця піца. Дякую, онучка. Приємного апетиту. Тепер я хочу морозиво. Зроблю для своєї онучки найсмачніше морозиво. Звичайно ж, додаю до нього тортик. Вже уявляю, який сподобається мій десерт. Що ж, час приступати. Найголовніше – дрібно нарізати кожен шматочок. Тому беремо лопатки і якнайшвидше починаємо молоти тортик. На тобі, отримуй. Що це? Чому я вся у бісквіті? Молода людина, що ви собі дозволяєте? Вибач, трохи захопився. Що може бути простішим? Я зроблю найкраще морозиво. Так, буде ідеально. Втім, як і завжди. Час додати прикрасу. Натру трохи лимонної шкірки. Жовтий колір усім подобається. І куди ж без листочка м'яти? А тепер мій секретний інгредієнт. Додаю димну воду. Як же гарно! Знову придумала дурницю і радіє. Адже треба готувати з любов'ю. Тільки так страва стане найсмачнішою. Здається, щось пішло не так. Ох, вже ці молоді сучасні страви. Майже готово.
Okay.
Залишилося полити моїм улюбленим сиропом, і можна пригощати онучку. Ну ось і готово. Краса! Що ж, морозиво готове. Залишилося тільки покласти його в миску та прикрасити.
Okay.
Так, думаю, я на правильному шляху. Виглядає круто. І куди ж без збитих вершків? Моя сестра їх просто обожнює. Класно! Для прикраси візьму Skittles. Вони такі яскраві, морозиво буде найкрасивішим. А ще трохи наших улюблених Орео. Та додати солодкі трубочки. Чогось не вистачає.
Так, шоколадний сироп. Можна я візьму в тебе небагато?
Okay.
Чудово! Дякую. Останній штрих. І готово.
I've got it.
Ну що, ви готові похвалитися своїм морозивом? Тоді вперед. З чого почати? Ох, як тут багато всього. Спробуємо. Це найсмачніше морозиво у моєму житті. Дуже смачно. Так, подивимося, що у нас тут. Що? Чому на ньому листочок? Дивне воно якесь. Обійдемося без листочка. Фу, який жах. Я не хочу це їсти.
Hey, you!
Добре, спробую останнє. Ой, воно таке дивне, але досить смачне. І так, перемагає ось це морозиво. Так, я переміг. За основу для першого морозива я візьму мій улюблений пломбір Baskin Robbins. Однієї кульки буде достатньо. А щоб провчити дівчат, додам до нього рибні консерви. Ну і сморід. Від одного вигляду вже нудить. Подивимось, як ці злодюжки впораються з таким завданням. Покладу ще цибулю, як вам таке? Ох, у мене мурашки. Залишилося залити суміш у спеціальний автомат для приготування морозива та отримати приголомшливий результат. Це щось. А якщо накинути водорості зверху? Ха-ха! Не терпиться побачити обличчя дівчат. Уявляю, як вони шаленіють. Ну, гаразд. Вдруге я зглянусь і зроблю приємний ріжок із фруктами. Наріжу яблуко та банан. Їх точно люблять усі. Ах, який аромат! Нехай дівчата отримають задоволення. Посиплю морозиво шоколадною крихтою. Вона точно підніме їм настрій. І готово! Налітайте, дівчата! Чи можна я буду першою? Сміливо, давай. Ого, ріжок виглядає апетитно. Мені пощастило. Ну як, тобі подобається? Так, дуже. Я в захваті. Це приголомшливо. Пальчики оближеш. Смакота. Я бачу. Ну все, дякую, Сьюзі. Кейт, тепер твоя черга. Нарешті. Сподіваюся, мені теж пощастить. Ой, це морозиво не схоже на твоє. Фу, ну і гидота. Ой, у мене ідея. Що б ти не вигадала, тобі доведеться його з'їсти. Так, тому я зроблю це швидко. Опа! Та-дам! Тепер головне прожувати його. Мамочки, мене нудить. Ух, відпустило. Як же я змерзла. Ти зовсім як льодяник. Точно вигадала. У мене ж є теплий шарф. Він допоможе тобі зігрітись. Дякую, так набагато тепліше. А так, а це було прикольно.
У другому раунді дівчата не зможуть замерзнути, навіть якщо дуже захочуть. Адже до морозива я покладу супер гострі перці та салямі. Це буде справжня вогняна бомба. Перемішую. Ну-ка, зараз перевірю. Отак, я права. Вийшло ще крутіше, ніж я вважала. Ну що, дівчата, ви готові? Я наливаю. А ріжок виглядає дуже мило. Якщо не знати, що там всередині, посиплю морозиво горішками. Ніхто нічого й не запідозрить. Один є. Тепер візьму шоколадне морозиво та додам солодкий пончик. А ще шоколадний сироп. Вийде дуже смачно. Ось такі різні ріжки. Подивимось, кому з дівчат пощастить. А кокосова стружка доповнить цю смакоту. Сама б її з'їла. Ну, ось і готово. Ух ти, здається, там щось смачненьке. Я боюсь. Давай ти почнеш. Добре, побажай мені успіху. Успіхів. Виглядає надзвичайно. Схоже, це смакота. Клас! Ой ні, зачекайте. У мене все горить у роті. Як гостро! Пожежа! Допоможіть, не можу зупинитись. Ти зараз тут все спалиш. Невже я жива? Здається, так. Дивіться, що ти наробила з моїм обличчям. Ой, вибач, будь ласка, я ж не хотіла. Ну, знаєш. Зате тобі дістанеться смачне морозиво. Гаразд, пробачаю. Завдяки тобі я знаю, що мені точно дістанеться смакота. Ой, а що сталося з моїм ріжком? Все розтануло. Ой, ну от, вибач, будь ласка. Так, час за роботу. Цього разу я приготую супер-мега круте морозиво з бургером та картоплею фрі. А ще додам оливки. Вибачте, дівчата, але без приколу я ніяк не можу. А щоб усіх здивувати, посиплю ріжок кавовими зернами. Сама не знаю, чи це смачно. От і перевіримо. Хоча, думаю, ні. Що ж додати до другого морозива? Подивимось. Я думаю, що кактус. Чудова думка. А ще підкину гірку зелені та сирі яйця. Ось це буде щось. Ну, тримайтеся, подружки. Вам прийдеться непросто. Такого поєднання ще ніхто не куштував. Особливо з хробаками. Ха-ха, ось це я вигадала. Це повний жах. Фу, ні за що б сама таке не з'їла.
У мене лічилка. Тихіше, миші, кіт на криші. Ти починаєш? Добре. Ой, це що, черв'яки? Який жах! Я це їсти точно не буду. Хочеш? Жартуєш? Забери швидше, не з'їжджай. Ну добре, я мушу це зробити. Фу, як гидко. Вони повзають у мене в роті. Постарайся їх прожувати. Раптом допоможе. Молодець. Ха-ха. Що смієшся? Тепер твоя черга. Гаразд, не ображайся. Черв'яків немає. Мій ріжок на зразок нормальний. Зараз спробую. Зерна кави? Цікаво, але загалом так собі. Відчуваю шоколад. Що? Я теж хочу. Тримай. Ха-ха, не дам. Це ж челендж. У мене з'явилася чудова ідея для цього раунду. Дівчатка будуть у шоці. Кулька пломбіру плюс синє желе та устриці. Як вам така ідея? На мою думку, вогонь. Не терпиться побачити, як дівчатка будуть його їсти. Як добре, що самій не доведеться це їсти. Але я посміюся над дівчатами. А якщо ще насипати бруду зверху, уявляю їхню реакцію. Фу! Не розслабляйтесь, дівчата. Наступне морозиво буде ще жорсткішим. До кульки морозива я додам. Так, що це? Що в мене у відрі для сміття? Я вчора з'їла банан, а шкірка лишилась. Крута думка. Ще огризок яблука на додачу. Залью все молоком, щоб не смерділо. Хоча навряд чи це допоможе. Сморід стоїть ще той. Як щодо горохового посипання? Я думаю, то буде справжня гидота. Ой, виглядає не дуже. Швидше забирайте, нема чим дихати. Кому ж пощастить? Не заперечуєш, якщо я почну? Ні, моя черга. Обожнюю морозиво. Тільки не з брудом. Сама напросилася. Ну тепер їж давай. За що? Фу, це огидно. Ніколи не повторюйте таке. Зараз прожую і вдам, що всього ніколи не було. Ну, ти даєш. Не пощастило тобі.
Ага.
Ти теж їж давай. Якщо тобі не пощастило, значить, у мене смачненьке. Смачне, кажеш? Ну-ну. Відстій, ми так не домовлялись. Доведеться їсти. Ой, як воно смердить. Сьюзі, фу, що ти туди поклала? Догралася? Отримуй своє. Бачила б ти своє обличчя.